Сьогодні, друзі, відкритий турнір Баришівської громади. У Волошиновці село. Чудовий стадіон, друзі. Чудові команди МАТАДОР в червоній формі. І в синенькій команда Березані. Привіталися обидві команди. І розпочнеться зразу гра. Чудово будемо <laughs> смакувати відкриття сезону. Відкриття сезону розпочинається. Розпочинається. Розпочалася гра, друзі. Розпочалася. Трошки ворочається. О! І пресують потроху один одного. О, Саня полетів. Саня з Березані мимо. З Березані мимо, друзі. І це чудово. Чергова подача углового Березань. О, воротничок! Воротничок спрацював на відмінно, Макс. Летять і одлітають. І одлітають. Суддя трошки не додивляється на отлітання. А хочеться, щоб трошки не тільки наблюдав за грою, а і сьогодні молодіжна команда в Матадорі. Молодіжна перспектива чудова. Молоді. І вже на полі. І вже на полі. А результат буде. Також на полі будемо дивитися, друзі. Результат, я думаю, ми зафіксуємо. Березань в атаці, удар! Ти 1-0! 1-0 Березань. Розмочили. Розмочили. МАТАДОР. Спроба контратаки. Спроба. Центр поля Макс. Ой, хорошо, а хорошо. Підскокає, скокає Діма Великодній. Діма. Макс. Хорошо. Діма. Макс. Чудово. Троєчка. 1-1. О, хороший. Над перекладиною.
Кричать, пускать, не надо пускать. Він сам зайде. Він сам зайде. Макс. Ох! Свисточок от свисний буде. Пробивачка. Хороший штрафненький. Хороший штрафненький. Дивимося. Чуть не в прямому ефірі. Хороший. Макс. Максимка пробиватиме. Що там? Що там намітиться? Що там намітиться? Що там розмітиться? Максим розбігається. Друзі. Що там? О! Витяг! Витяг головою. Чудово. Спроба. О, плотненько, плотненько летять. Макс. Плотненько. Ах ти йо! Максик! 1-1. 1-1, МАТАДОР Березань. От вам і один. Макс. Чудово. Хороший футбольчик. Хорошо підготовлені обидві команди. Погода, друзі. Супер. Атмосфера чудова. Перед нами була гра Яготин Баришівка. Баришівка виграла 3-0 Яготина. Але це чудово. Турнірчик іде. І не. Два. 2-1, друзі. Березань забив. Знову атака. Але зірвалася Березані. Можливо. Повторна. Ой, не дать. Не дать. Ех, воротничок там. Дали. Не давать ударить. Не давать. Макс. Ох. Трошки гомонять, гомонять трохи пошленько, але зараховується. Буде угловий. Максимчик завалив голяку. А тепер подача угловенького. Угловенький. Куди він дьорнеться? О! Діма Великодній. Трохи не напосудили.
Березань трошки в обороні, а тепер може смикнуть. Ой, наверное, смикають. Мабуть, смикають. Саня з Березані. О, височенько, хорошо. Витягнули, оттянули. Оттянули. Штрафний пробиває Березань. Штрафний. Хороший розбігок. І подачка. О! Трошки витягли. Витягли. Ай, хорошо. Знову воротничок. Не дають і воротничку погратися. Не дають. Знову. Знову біда. О, улетіла! Третя біда. 3-1. Березань впереді. Контратака. Матадора на Березань. На їх ворота. Що там? Ні. Прорив іде на Матадор. Прорив пошов. Пошов. Ой! Четвертий пошов. 4-1. Березань виграє Матадора. Перший тайм. Ще врем'я є, друзі. Ще врем'я є. Що там знов? Летять. Летять. Щось там не зараховано, мабуть, той є гол, друзі. Не зараховано щось там. Прорив не прорвався. Гол. Будемо дивитись далі, друзі. Подача углового Березань. Ворота Матадора. О, випхнули. Випхнули. 3-1. 3-1. Ще час є і в першому таймі пограть. Макс летить. Летить. Що там? Буде вдар. Хорошо. Діма Великодній. Петя. Подачка. О! О! Трошки мимо. Штрафний. Роман Кривенко проведе далеко до воріт. Але подачка пішла вже. Перехват.
Рома. Подачка. Діма. Не дають. Не дають. Але черк дали. Дали. Угловий. Подача угловий. Петя Жила. Хто там? А там воротничок ухапнув. Саня. Аут біля штрафної. Великодній. Хлопчики. Що там? Що там Петя Жила? Що там? Ох, прострілчик! Ох! Витягнули. А треба втягувати, не витягувати. А треба втягувати.
Це я в YouTube знімаю?
Штрафний удар.
Ну, подожди, давай ще ходи на поле.
О! Винесли. Охнув. Але не дохав. А можливість була. Була. Ідуть у центральному крузі. Саня Галицький. Березань поки контролює м'яч на своїй половині. І зразу буде продьорувати на Матадоровську. Полетіли. І... А там знімають. О! Ай, хорошо. Максим. Навісик. Петя! Петя! Ох, замах хороший. Ой, по людям, які на поле повиходили. По людям. Ох, як щось як скажу. Да. Можливість була. Березань. Березань біля воріт. Не дали, хорошо. Воротник. На перехваті. Але мутять, мутять. Свисточок. Трошки роздали жовтеньку. Хорошо. І знов Березань. Перехват.
Що там? Макс. Ой, хорошо. Плутанув. Хорошо. Але ж треба дійти до штрафної і трохи
А ви дебіли, чого не
промочити сітку, бо підсохла, друзі, підсохла.
Ось він лежить.
Матадор, спроба атаки.
ФК Титан?
Ох, і ручечки, і ножички. І падіння. Усе є. Усе дозволяється. Але там все межі є. Саня з Березані. Штрафний. Близенько. Винос. Чудовий. Там і ручечками стартують. І воротничок.
Ай, пас, пас, та пас, так ти вже.
О! Пропускають і випускають.
Там такий армян грає здоровий. Ну там було, вони, ну, вообще, то ФК Титан.
Воно теж ручечками красиво, красиво задіяні ручечки.
Ні,
О, далеко. Другий тайм. 3-1. Березань виграє Матадора у Баришівській територіальній громаді відкритий чемпіонатик. Чудовий. Багато команд. І не дуже вчаствують. Але і Яготин, Березань, Матадор, Баришівка. Це що тільки ми знаємо, а там ще є. А там воно Березань. Березань накрутку робить. Не дать накручувати. Свисточок. Порушення. Летять. Матадор. Що тут? Вже ворота близенько. Подачка. Винос. Винос. Саня. З Березані. Ой, летять. А там. Ой. Чуть не прихватили.
МАТАДОР навісик. Не дали. Не дали. Що там? Ох, у купці бігають. Купка не пробивна. А бігають. Хорошо. Хорошо, синок. Максик. Ух, черк. А так би пойшло б. От черку. Ой, гаманення, гаманення. Буде угловий, друзі. Подачка углового. На передню. Винос. А коли ж занос? Занос. Ох, трошки чуть. Не був Макс пробив, черговий буде. Угловий, друзі. Макс на подачі. Розіграли. Макс. Що там? Ох, воротничку якраз у пелену. Якраз. Центр поля. Діма. Кривенко Рома. Ох, валяють і кричать, кричать і валяють. Чудово, друзі. БЕРЕЗАНЬ штрафний метрів до 30. Далеченько, але воно близенько. Навісик. О! Хороший нападение. Нападение. 3-1. 3-1 БЕРЕЗАНЬ виграє. Зіграно хвилин 15 другого тайму. Час є. Результат дорозі, друзі. Результат дорозі. БЕРЕЗАНЬ виграє МАТАДОРА. Пока, друзі. Будемо надіятися. Винос. І скоро буде занос. Чудова погода, чудова гра. Але результат поки не на користь МАТАДОРА. Пока, друзі. Надіємося. Надіємося. А там ускочив. Помилка. І вскочив четвертий. 4-1. БЕРЕЗАНЬ виграє МАТАДОРА. Макс. Мутить.
Центр поля поки пересікли. Ой, штовханина. Штрафний. Легенький. МАТАДОР в сторону Березані. Подачка. Ох, хороший черк. Не дочеркнули. Да. А можна було б продавити. Можна б трохи продавити. Макс сам. Ох, ні. Кривенко. Юра. О, не достяг. Не доті. Петя. Хоча на перехваті. Нахара. Ех, Макс, чудово. А то вже Березань. Могла би. Макс. Макс. Сам летить. Хто там не схотіли? Переход хода бистренький. Мутять березанці. Юра. Макс. Що там? Що там? О, проз! Проз. 4-1. Хвилин 15 залишилося другого тайму. МАТАДОР програє Березані. Рівненька гра, а результат трохи, друзі, нерівний, нерівний поки. А по грі рівненько. Рівніше не було. Макс сам. Юра. Ой. Петя. Петя затримує. Хлопчики, що там? О! О! Максик! Двоєчку! 2. 4 МАТАДОР програє, але ж 2 від Макса. Чудово, друзі. 2 від Макса. Спроба атаки Березані. Аут. Кидання. Хорош винос.
Подача воротник. Лежить Петька. Легенько, легенько контратака. Максим. Що там третього? Поїхали. А що там не їдуть нікуди? Не їдуть, буде угловий. Подача углового. Друзі. Подача. Далеченько. Далеченько. Рома. Широченько, далеченько. Хорошо. Хороша боротьба, друзі. Хороша. Відчайдушна. Відчайдушна. Не дають. А треба давати. І треба брати. Макс. Юра. Що там, Петя? Ай, трохи ні. Подача угловий. Макс подає. Подає хороший. Ух, з підкруточкою. А ударчик. По грачкам. По іграчкам. Ой, летить. Летить. А там. Ой, ругається хорошо. Трохи поштини по спортивному, ну, чудово. Березань. Ох, височенько, пряменько, височенько, красивенько. Пролетіло. Рижик виносить. А можливість 100%. Збільшити рахунок Березані, але височенько. Далеченько. Ай, чудово. Що там? Не дають. Один одному. Макс. Сам. Юра. Чудово. Чудово. Перехватик.
2-4. Матадор поки програє. 10 хвилин залишилося до закінчення гри. Баришівській громаді. Турнірчик хороший. Ух, прольот. Макс сам починає здалеку. І валяють, і добивають. Ай! І валяють, добивають. Але легенько вибачається і продовжається. Що там? Що там намічається? А тут ні. Юра. О! Да. Подача аут. Боротьба воздушна. А на землі обоє. На землі обоє. Свисточок. Розіграли. Штрафний удар в сторону Матадора. Дуже близько. Оборона. Дивимося, що там. Що там не дать. А що там буде? Дивимося, друзі. Ай, воротник кричить. Рома. Що там, Березань? Що там, стіночка? О! З підкруткою. Закінчується другий тайм. Хвилин 3-5. Максимум. 2-4 Матадор програє в Березані. Чудова гра, чудові команди. Все в їх впереді. Сезон тільки починається.
Сід, спина, оцю. Та спина.
Борються чудово. Чудово. Молодь. Чудово. Завалили. Штрафний удар. Метрів 7 до штрафної. А там стіночка. А там вже й ворота недалечко. Макс пробиває. О! Третій від Макса! От вам хет-трик. Чудово. 3-4. 3-4. МАТАДОР Березань. Друзі, закінчилася гра. 3-4. МАТАДОР програв Березані у Баришівській громаді. Їхній турнір чудовий. Дякуємо Збройним силам України за надану можливість грати і бути присутніми. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо усім, хто з нами.